Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу відповісти на декілька таких актуальних запитань. Ось я повиписувала, що мені пишуть дівчата. Перше запитання – це чи не печу я пасочки на замовлення? Я відповідаю вам щиросердечно. Нікому я нічого не випікаю, лише відправлю гостинці для наших соколиків. Якщо ви маєте змогу, то, будь ласка, зробіть те саме і поділіться з ближніми. І не забувайте за соколиків. Друге запитання: яким борошном я користуюсь? Дівчата, різними виробниками. Взагалі в мене немає якоїсь там переваги до одного чи іншого виробника. Яке є у найближчому моєму магазині, той що поруч, таке я й купую. От сьогодні я замісила тісто, пиріжки будуть в олії з картоплею. Сьогодні я купила борошно Кулиничі, так що Кулиничам сьогодні повезло від мене. Так що оце таке. Ще багато дівчат запитує, яку зробити глазур, щоб не тріскалася і не липла до рук. Я пораджу вам так: взагалі не робити глазурі, якщо ви в чомусь сумніваєтесь. Бо наше українське – це пасочки без глазурі. Зробіть якісь узори з того тіста, з якого ви замішували пасочки, і це буде від душі, і нічого нікуди не прилипне. Ще одне запитання. Дайте рецепт такої пасочки, щоб була і волога, і не гливка. Я на такі повідомлення взагалі не відповідаю. Або, якщо в мене є гарний настрій, то я можу просто написати «шукайте в Гуглі». Такі запитання, знаєте, ну... А ще запитують часто, а ви можете вирахувати рецепт на літр молока? Дівчата, повідомлень дуже багато, тисячі приходить. І багато з них, от четверть повідомлень з них, це просять вирахувати на ту чи іншу кількість молока. Дівчата, беріть любий рецепт і беріть ручку, і вираховуйте, і буде вам доладній рецепт. А ще хочу, дівчата, вам сказати, щоб ви завжди звертали увагу на якість дріжджів. Це немало важливо, щоб був термін придатності гарний. А якщо ви користуєтесь сухими дріжджами, то там на кожній пачечці там вказана кількість борошна і навіть бувають і рецепти. Так що користуйтеся за рецептами, ті, що написані на сухих дріжджах. Там завжди вказано, на яку кількість борошна. Ще такі <laughs> запитання мені навіть смішні трішки. А де купити цедру лимона чи апельсина? Запевняю вас, апельсини і лимони, я впевнена, що є в кожному магазині. Берете терку і трете, і буде у вас цедра лимона. А якщо ви хочете сушену, то запитайте в таких великих супермаркетах. Я точно знаю, що таке є.
Продається, так що в мене і навіть і таке є про запас. Але я завжди користуюся свіжим, бо тому що там більше ефірних масел. Оце такі дівчата. Так, дівчатка, ще до глазурів. Глазурі, шоколадна ось така і просто на біла глазурь. Продаються в магазині їх дуже багато, дуже багато і різних виробників, так що користуйтеся і не морочте голову собі. Тут все по інструкції зробите і все у вас вийде. Я бажаю всім, як завжди, дівчата, гарного настрою, мирного неба, всього найкращого і бережіть себе. Ще одна дівчина мені написала: спите ви в ефірі. Буває таке, що й подрімаю, але бажаю всім всього найкращого. Будьте всі здорові. До наступних зустрічей.